У мерехтінні свічок і тиші храму вони дивляться на нас з ікон, безмовні та незворушні. Ці люди з минулого в церковних образах майже всі на одне обличчя, серйозні, з довгим волоссям в архірейському одязі або чорних плащах. Здається, що у них спільного з сьогоднішнім днем. Але одного разу ти з важким серцем приходиш до церкви, а згодом ловиш себе на думці, що твоя проблема дивним чином вирішилася, і вже по-іншому розглядаєш ікони з ликами святих, замислюючись над питанням: невже це дійсно їхня допомога? Великим і незчисленним є собор святих угодників Божих і чудотворців землі Волинської. Нам відомі імена далеко не всіх святих, які своїм подвигами і чудесами освятили рідну землю. Багато православних храмів освячено на честь собора всіх святих землі Волинської. Серед них і нижній храм Свято-Покровського собору міста Рівне, який цьогоріч святкує свій ювілей від дня закладення каменя. Отож, в день шанування святих звернімось до небесних покровителів нашого міста, всій святі землі Волинської. Моліть Бога за нас грішних.
Володимир Волинську, Почаївській лаврі, на Волинській землі, Божій правді жили, Амфілохій Іов, Ярополк і Макарій, Феодор і Степан, що святими жили. Волинські святі, Волинські святі, для нас ви світильники віри, моліться за нас, моліться за нас, ми просимо вас ревно і щиро, моліться за нас, моліться за нас, Ми просимо вас ревно і щиро. Життєвий своїм віднайшли в серці Бога, людям приклад дали, як до нього йти. У земному житті нам не треба нічого, тільки Богу служить і любов берегти. Волинські святі, Волинські святі, для нас ви світильники віри, моліться за нас, моліться за нас, ми просимо вас ревно і щиро, моліться за нас, моліться за нас, ми просимо вас ревно і щиро. Перед Богом тепер ваші душі безгрішні заслужили в житті ви пошану в людей, тож покаймося всі, не було щоб запізно, наша щира молитва хай лине з грудей. Волинські святі, Волинські святі, для нас ви світильники віри, моліться за нас, моліться за нас, ми просимо вас ревно і щиро, моліться за нас, моліться за нас, ми просимо вас ревно і щиро.